Всіх вітаю, Україна! Ну, ось ще таким я не займався. Приходиться вже переходить на щось таке просте. Ну, що зробиш, попросили люди з мого міста, рядом живуть. Ну що. Купили дитячу машинку радіокеровану, доволі недешево в Європі, скажімо, страшно дорого. От, і акумулятори вийшли з ладу. Які тут стояли, я не знаю, він комусь дав і не знайшли. І я питав, каже, циліндричні, ну, два. Ну, скажімо так, якщо дивитися по отсьоку, два цих так не може сюди. Отут два, два менших стає чотирнадцять п'ятсот, такий розмір, дві букви А. Такі стають. Але тоді тут пусто, не знаю. Ну тут роз'єм був. І для того, щоб зарядити, треба відключити роз'єм, перемикнутися на зарядку. На заряднику струм заряда нуль цілих п'ять десятих ампер, написано сім і шість вольта. Ну, зарядник, звісно, теж нічого не видає без акумуляторів, поки не побачить. Скажем, не знаю, я он вісім вольт подавав, ганяв, вона робить нормально. От. Для того, щоб довше каталась, я поставлю чотири літій-іона, два ес два пе, поставлю плату захиста B M S, поставлю плату контроля струму заряду, виведу гніздо. Зарядник можна любий, хоч дванадцять, хоч дев'ять вольт подати, хоч двадцять чотири вольта. Ну, стандартний дванадцятивольтовий буде. От. Я подивився, який струм. Значить, під навантаженням в робочому ходу два з хвостиком ампера. Без навантаження нуль цілих п'ять десятих, ну це понятно, що такого не буде. От вона. Бачите. Ну, я пробував під навантаженням, просто рука зайнята притримати коліщатко. От, при восьми вольтах робить, то есть нормально, навіть вісім з хвостиком буде. От, і тут неоднозначно, на тому написано, тут написано шість і чотири, блін, на кришці. Е, якщо думати, що це сюди влізе два циліндра літій залізофосфат, не буває літій залізофосфата в корпусі чотирнадцять п'ятсот, тільки літій-іон. Ну і якщо думати, що це, припустити, що це Китай таке, то навряд ли вони б поставили літій залізофосфат із таким дішмановським зарядником і все. Але продають дорого. Ну, така якась фігня. Поставимо літій-іон. Звісно, чотири акумулятора сюди не стане. Це понятно, я їх з тої сторони, там облуда велика, місця хватає. Ну, поставлю, звісно, якісно, холдери.
Все як треба. А тут е, поставлю платку е, заряда контролю, виведу світодіод зарядки, щоб було його видно. От, запаяюсь. Ну, якось буде так. Не знаю, побачу, що до чого. Звісно, розтягувати це надовго я не планую. Тобто я все сьогодні хочу за сьогодні зробити. Ну, не знаю, кому буде цікаво, можливо, в когось подібний варіант автомобільчика, в якому здохли акумулятори, а хтось, може, хоче просто посилити, щоб довше кататись. Це буде вже по фіналу, побачимо, як вона буде їздити. Ну, я швидкість, думаю, тут прилічна. Ну що ж, вам мить, а я зараз беру холдери, беру акумулятори. І первим ділом треба, блін, закріпити акумулятори. А там уже потім плату контроля, треба її відкалібрувати, звісно, відкалібрувати струм заряду, я не знаю, так, щоб і вона не грілась, і щоб блок живлення не грівся. Ну і щоб не двадцять годин же ж заряджалося, це понятно. Побачимо. Я не думаю, що буде гірше, ніж з завода, а скоріш за все буде краще. Так що займаюся такими дрібними. Та я взагалі, блін, просачкував, блін, цей місяць конкретно, блін. Тому то подорож була, блін, з першого числа по шосте. То, блін, на озеро, то на річку, то потім знов на море, блін. Вчора знов на річку з шашликом випуск вийшов сьогодні рано. Ну, треба щось ще робити, бо хочеться на море в третій раз у вересні. Ну, от батарею вже спаяв, от, перевірив. О, а, значить, так як тут струм на хай максимум даже до трьох ампер, ну тут немає, то провід я взяв хороший, лужоний, товстий, більш-менш, щоб не було падіння. B M S два С. От, по потужності підходить, перевірив, запустилась, все працює, головне правильно підпаять. Захист від коротких замикань, від розряду, від перезаряду. Скажімо так, ну ви бачите, я таки поважаю червоний лак, <laughs> іноді так же. Я, ну як це без нього? От. Ну і питання, чому ж таки холдери тройні, а не двойні? Тому що на автомобільчику, ну, він, воно буде стояти тут, прикручено, ще буде прикручено на гвинти. Тому що вібрація, просто наклей, наклеїти сюди, десь стукнулось, десь що, воно може від удару, від вібрації відвалитися. Тому воно, да, буде ще й клей також, да. Але буде на болтиках притягнуто. От.
І тому примінив я холдери тройні. От. Місця тут хватає, так що все нормально. Провід цей так і лишаю, тут будуть площадки, бачите, підняті трошки. От, сюди підложиться теж ще шайбочки. Ну, скажімо, щоб все було надійно, ніяких не було люфтів. Ну і ще й клеєм мазну на всякий случай. От, провода я вивожу тоді туди, і всередині тут буде вже плата контролю заряда, буде е, сюди вихід, буде захисний діод від зворотнього струму. Один, ну буде. Тому що X L сорок п'ятнадцять має зворотній струм, щоб не йшов з акумулятора. Поставимо шотки. Ну, скажімо, повинно все бути окей. Індикація, гніздо, це все. Значить, що тут, що по батареї, я ще, а, воно хоч і держиться нормально, але все одно є люфти, я ще стягну його двохсторонній, ой, двохсторонній, вибачайте, армований скотч у мене є сантиметр шириною, постягую і буде взагалі в ідеалі. Ну, а далі покажу вже, коли прикрутю сюди. Прикрутю сюди, а може ще й поїздю. Поки без під, підпаяю ці провода просто. Ну, а що? Поки без контроля заряду, а тоді займусь зарядом. Ну і потім уже накрию облуду, а перевірю десь на дворі. Ну, що ж я по хаті сильно не наберу швидкість. <laughs> Так що, поки все йде по плану, не знаю, кому це буде цікаво, ну, може в когось якісь подібні автомобільчики є, я думаю, що є. І там дохленькі акумулятори, то можна зробити. Тут ємність чесна, по два ампер, дві ампер години. Тобто буде чотири ампер години два С, що повинно дати дитині часу покататись до двох годин, думаю, хватить. Таке ж не п'ятнадцять-тридцять хвилин. Так що пішов я далі працювати. Батарею закріпив. От. Це вже підготовлено для того, щоб поставити сюди плату контролю заряду, захисний діод від зворотнього. Діод трьохамперний, а зарядка буде до одного ампера. Тут не потрібно більше. Якщо правильно, для того, щоб акумулятори прослужили довго, треба нуль цілих дві десятих С. Порахую, виставлю. От. Е, ну і тут уже все Закріплено. Як я й казав, бачите, болти тут на клею, болти, тут шайби, болти підложено. Значить, я закріпив і ще й залив п'ятсот п'ятим оригіналом клеєм, все під низом. Воно приджалось, приклеїлось і вдобавок до всього ще потім ще й семитисячним, мабуть, з боку вальну. Термоклей для цієї цілі не годиться, він м'який. Тобто все працює, я тільки що пробував по полу кататися. Це взагалі скажена, скажена техніка, така швидкість, та ви що? І в одну сторону, і в другу. Оце як вже зберу, все зроблю, я вийду на двір, нічого не гріється, все нормально. Це е, Wi-Fi, а це в нас е, ключ. Ну, побачимо, як він на стартах, та не повинно, нормально. В общем, скажена, чесно говоря, не знаю, аж самому цікаво. Звісно, мені не подобаються е, повороти. Ну, от плавно не можна. І ця швидкість не регульована. Ключ відкрили, закрили. Я пам'ятаю, я купив колись для свого сина радіокеровану машину, не китайська, фірміна, Кобра. Так, де вода бризкала, кобра піднімалась. Ну там якось можна і медленніше, і типу, а тут не можна, тут є або да, або ні. За такі деньги, звісно, можна було зробити. Я буду, я мовчу, скільки вона коштує в Європі. Ну. От. Можна зробити, щоб була швидкість керованої. А тут, виходить, не можна. Даже трошечки я нажимаю, вона на максимум зразу уходить. Все. Це, блін, мені в голові це не укладається, звісно. Чому так зроблено? Хоча це можливо було зробити керованою швидкістю. Більше-менше. Так само керований поворот можна більше-менше. Це те саме, що тут поставили цей руль в Індофені. Поставте сюди ще дві, дві кнопки вліво-вправо. Все це саме, що цей руль. В общем, як звичайно буває, китайці не тільки нас дурять, вони дурять і європейців, і добре дурять. Блін. От. Ціна, я мовчу кілька сотень, скільки сотень євро. От. Не буду її озвучувати, ну, ну така от ціна. Ладненько, займаюсь зарядкою. А що ще осталось? А зарядка, вивести світодіод зарядки, гніздо, блок зарядний, ну і все, і накриваємо кришку, і на дворі провіряємо, катаємо. А що далі робити? А далі віддати завтра людині.
Налаштував плату контроля заряду. Вона вже хвилин п'ятнадцять. Холодна, струм невеликий. От. Ну там може бути навіть трошки менше одного ампера бути. От. Але для чотирьох ампер годин, якоби, щоб е, акуми служили не один рік нормально і мали свою ємність, не потрібно заганяти, до речі, струм навіть до нуль п'ять С, це дуже погано. От. Виставлена напруга, виставлений струм, нагрів мінімальний, тому скоро буду ставити. Хай ще трохи поганяється. Ну, такий от він X L сорок п'ятнадцять. На вхід можна до тридцяти вольт подавати. Ну, я замовнику казав, можете двадцять чотири, можете дванадцять, нема різниці. Можна і від автівки зарядити цю машинку, від нормальної великої автівки, да. Нема різниці. Буде гніздо універсальне п'ять і п'ять на два і п'ять. Так що можна скоро ставити. Поставлю на зарядку. Ну, а що я вам скажу? Мабуть, ще якщо не стемняє, встигну, то і покатаюсь трохи. Вийду, засніму, як вона їздить. Ну, у мене практично готово. Практично, тому що сталося, щоб висох клей і закрити кришку. Я вивів світлодіод, який должен засвітитися, коли зарядиться. А зараз ще потрібна обов'язкова корекція, тому що є діод Шотки. От, і нам потрібно знати точно, коли процес зарядки щоб завершився і не було контролю струму. Тобто зараз на акумі... Скільки в мене на акумі? О, зараз побачимо. Бачите, вісім і два майже. Ну, доганяю більше, коректирую, щоб процес зарядки, ну, не обов'язково вісім і чотири, можна вісім і три, наприклад. Їх достатньо це. Довше проживе. Але ж потрібно чекати. Тому, мабуть, катати буду завтра по дворі, побачу. Ну, наче все вийшло. І непогано. Платка стала хорошо в своє місце. Таке крепко. Буде довго служити. Поки не стемнялось, буду пробувати. Все закручено. Порт зарядки, діод, вмикання, вимикання. Тут вмикаємо, пульт вмикаємо. Будемо пробувати, але ж ось ось ще помощники можуть мішати.
Так, що ми робимо? Якою мені рукою держати, не знаю. Мабуть, я буду правою керувати, а лівою подержу телефончик. А, тут короткочасно можна нажимати, і вона. Так. Повороти є. А сюди теж є. Собаки нам цікаво. Тормоз. Ну, щоб краще заснять, буду ходити. О! Ну, в траві, звісно, вона не... З трави вона не виїде. Це понятно. Ну, помощники, винімайте. Швидкість така непогана, але ж для цієї цілі треба і двір немаленький. Є калібровка прямо, щоб там, ну це вже хай калібрує власник. Тормоз. Ух. Ну, дальність керування, я так розумію, нормальна. Ух. І виїхала з трави. Та ти смотри. Це ще треба наловчитися. Ну, з двома руками, звісно, це просто. Одною рукою мені важко. Одною рукою приходиться і руль. Оп. А у мене ще ще оноша дівчинка. Да, не нравиться тобі, да? Жужжить. Багіра, спи. Лягай, віддихай.
Ні, нормально. Ну, звісно, я туди не виїду. Розочки такі гарнюні. Кіст непоганий. Так, вперед, вперед. Блять, одной рукой таки. Ну, понятно, понятно. Ну, а то в мене там трошки дитяча площадка. Є онучка є, гуляється і басейн, і батут. Так, ну, хватить, я думаю. Іспитувати її. Побажаємо, як завжди, всім українцям добра, скорішого закінчення війни. Я вже виключаю. От. Саме головне, щоб менше гинули наших хлопців. Звісно, скоріше б це закінчилось. І тоді б ми займалися б музикальними пристроями, якими я займався майже п'ятдесят років. Ну, зараз, бачите, що вже навіть таке роблю. Ну, попросили, що ж, з мого міста. Так, ну і що? Всього вам найкращого, люди добрі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І я дуже вдячний, що ви дивитесь мої канали. Буває, вони такі довгі, длінні випуски, що можна і заснути, а може і не можна, не знаю. Сьогодні випуск вийшов. Сьогодні, сьогодні, до речі, п'ятниця. От, п'ятниця, восьме серпня. Оцей випуск вийде завтра, дев'ятого серпня, в суботу. От. Вчора я був на річці і є випуск, сьогодні рано вийшов. Це хороше, скажімо, місце хороше, коли хто проживає недалеко від мого міста, ну, район наш. Короче. Отак якось. Що буде слідуюче знімати, не знаю. Десь є деяка робота, я її почав знімати, не почав, вже назад не повернув. От. Ну і, скажімо так, будуть ще подорожі, звісно, і все буде.
Ще раз вам вдячний. У нас Україна, буде все колись дуже добре. Ну, побажаємо, звісно, нашим оркам скоріше поки літо, тепле море, на палубу крейсера «Москва», на концерт Кобзона. Жириновський там уже кілька місяців, як він дає автографи всім, навіть не місяців, більше. Ну, от, ну, для, для них це цікаво, їм туди, а ми якось тут. Так що, ну, дивіться випуск, який був нещодавно про поїздку на море в Грибівку. Там все в одній серії, одна година вісімнадцять хвилин. Випуск дуже коро-, корисний, тому що там і ціни, і умови засняті, і розваги, ну, в общем, все. На все добре, люди добрі. Закриваємо цей випуск. Пока.